Так, прийшов час точити шпильки, щоб, під... щоб підсилити стелю. Ось одна в мене залишилась з минулого разу довжиною вісімдесят. Ці зробив довжиною сімдесят п'ять. Просто нарізав, зразу фасочку болгаркою зняв. Буду нарізати тут де приблизно десять сантиметрів. До цього кладемо станок на низькі оберти. Я тут поставив шістнадцять. Піноллю підпираємо е, плашку, аби в нас центрувалася. Все добре змащуємо. Я використовую відпрацьоване мастило. І починаємо полегенько піджимаємо піноллю, аби плашка врізалась. Вона якраз рівно базується по площині. І все. Процес пішов. І ось так мені треба п'ять шпильок з двох сторін нарізати різьбу. Все, шпильки готові. Тепер залишилось посверлити отвори і все стягнути докупи.